Як досягти стану легкості? Як діяти із стану легкості? Ну, перше, це потрібно відпустити контроль і очікування від результату. Бо саме контроль і очікування створюють напругу. А якщо довіряєш процесу, стан легкості з'являється сам по собі. А по-друге, перестати намагатися вплинути на те, на що ми апріорі вплинути не можемо. Ми не можемо впливати на чужі емоції, ми не несемо відповідальності за чужі реакції, ми не можемо впливати на погоду, на світ навколо. І коли відпустити цей контроль і очікування, що хтось або щось зміниться з того, на що ми впливати не здатні, легкість з'явиться сама по собі. Спробуйте зробити якусь маленьку, одну маленьку дію без очікувань, без контролю, а просто в довірі процесу. Подивіться, що з цього вийде.